Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. Вчора обробляла сад, робила викорінюючу осеневу осінню обробку. І дуже хочу записати це відео про акумуляторний оприскувач бренду Дніпро М. Скажу щиро, огляд буде з точки зору жінки, комфорт роботи, якість виготовлення даного девайсу і взагалі мої враження. Ну, для початку це акумуляторна штука, ось така зарядний пристрій. Він годиться до ось такої великої батареї. Батарея це у нас 20 вольт на 4 ампер години. Дуже гарно вона, в принципі, тримає, тому що користуємося нею ми і для акумуляторного трімера, і для пилки. В общем, хороша батарея. Заряджає зарядний пристрій достатньо швидко. За годину батарея заряджена. Це як воно працює. Що у нас по конструктиву, будемо казати так. На ножках достатньо непоганий пластик, плотний, ручка. Ручка розміщена на кришці. З одного боку, якби добре, тому що можеш закрутити. Але якщо тобі потрібно це піднести, то, враховуючи вагу самого оприскувача, який важить, я думаю, на кілограма 3 точно, може ще й більше, плюс сюди ще налити 10 літрів води чи 12, тобто 15 кілограм, принаймні для жінки, отак вхопитися, воно достатньо серйозно ріже руки. Далі, спинка. На спинці є хороша м'яка подушка. Тобто спину він не давить. Нормально. Годиться. По кількості, по об'єму. От я спеціально його не мила, і от я вам розкажу чому. Вчора обробляла залізним купоросом, наливала по 10 літрів, якби у мене порція. Значить, він не витягає всю рідину. Напевно, літра 2 там залишається, тому що там є такий насосик з фільтром, і він лежить на дні, він не заглиблений нікуди. Відповідно, наливаєш 10 літрів, до роботи в тебе 2. Потім ті 2 літра ти мусиш або перелити в малий оприскувач, або просто їх викинути. Далі, всередині у нас ситечко. Ситечко хороше, зручне, його нормально брати, добре воно фільтрує, тут нема жодних ніяких у мене на це зауважень. Достатньо важко його вдягнути, тому що, повторюся, сукупна вага, ну, 15 кілограмів як мінімум. Штанга.
В нас ось така телескопічна, ось вона, 2,5 метри вона довжиною розкладається. Єдине, що щиро кажу, от сперечаємося з чоловіком, я кажу, що вона була в комплекті, а чоловік каже, що ми докуповували, що була коротка в комплекті, ну менше з тим, за це я сперечатись не буду. Але якщо ось така штанга, який є нюанс? Працюєш як? Працюєш лівою рукою, нажимаєш на клавішу, правою оприскуєш, ну чи навпаки, тобто в тебе задіяні обидві руки постійно. Якщо ми кропимо, до прикладу, помідори у відкритому ґрунті, ця штанга зручна. Коли ми її витягаємо на 2,5 метра і кропимо сад, отам десь між деревами туди-сюди, дуже велике навантаження на руку. І в першу чергу, якби була більш потужна ручка, якась зручніша, товстіша принаймні, навантаження було б менше. Тому що, скажу щиро, вчора я працювала, я виробила 3,5 оприскувачі, вже далі не змогла. З певної причини, зараз вам я це скажу. Ну, рука мене боліла сильно. Особливо, якщо при обробці саду на висоті, для чого, в принципі, і існує ось така штанга телескопічна, котра можна вище-нижче кропити. Дуже велике навантаження на руку і є певна незручність, тому що десь лізеш між гілками, воно не таке маніпулятивне, як би воно хотілося, щоб воно не таке маневренне, як би хотілося бути. Але, в принципі, коли приноровився, то штангу завів, нажав, оприскав, відключив, перевів штангу в інше місце, куди треба. Це для того, щоб все-таки економити препарат, щоб він не розприскувався, поки ми штангу переводимо з одного місця в інше. Збоку в нас під праву руку у нас є кнопка включення, кнопка виключення. До речі, мені її дуже важко постійно намацати. З лівого боку в нас, ну якщо на спині, то під ліву руку, у нас є ось таке от відділення, куди ми вставляємо акумулятор. Повинно щолкнути до щелчка. Далі, напевно, хтось скаже, що робить огляд цього оприскувача і не могла його помити. Друзі, ну, що вам сказати?
Упав він у мене зі спини. Гепнув мене добряче він по руці, по нозі. Добре, що ця вся конструкція не обірвалась. Шлейки, в принципі, достатньо хороші, вони, зручні на плечі. Що тут відбувається? Значить, оце кріплення шлейок, воно повинно кріпитися отак. Ось тут був штир, який заходив. О, у мене тепер викрутка. Ось таким чином. Ось таким чином був штир, і оце діло він тримав. Тут зразу два недоліка. По-перше, цей штир загубився в перший же день, і так само цей оприскувач з мене тоді упав. Тепер треба шукати новий якийсь штир, для того, щоб його сюди зафіксувати намертво. Воно не повинно випадати, тому що рухаєшся, воно по-любому якось рухається. Воно випало, загубилось, я його підняла, десь поклала і не знайшла. І проблема друга. Саме кріплення. Ось воно, ось такою пряжкою. Я не знаю, як це називається. Начебто все нічого, начебто воно надійно. Воно поступово-поступово відкривається, цей хлястик випадає і так само б'є тобі по ногам, і так само оприскувач падає назад. От саме так учора в мене оце і відбувалося. Оприскувач весь брудний, я брудна, роботу доробити я не змогла, тому що вже було і темно, і я вже, чесно, за вчорашній день я, напевно, <coughs> разів три оцю шлейку підтягувала, воно з мене падало, просто не мала вже можливості це доробити. Тобто, начебто хороший апарат, працює, добре оприскувати, можеш дістати висоту, яку ти хочеш дістати, але одягнути на себе важко, нести в руці важко. Це як для жінки, для мужчин, може, це простіше. Я зі свого боку. Помити легко, зручно, тому що кришка миється, туди залазиться рука, все миється. Хороша батарея акумуляторна. Ну, отакі дрібниці, так як оця шлейка, ну це вже можна було, я вважаю, зробити по-людськи. Можна було на цій шлейці, ось тут можна було це прострочити, що я сьогодні, в принципі, і зроблю вже однозначно. І цей штир можна було якось зафіксувати, тому що він просто згубився. Хтось скаже, то ти вже стільки ним користуєшся, чого ж ти цього не зробила. Друзі, цей акумуляторний оприскувач у мене виключно для обробки саду.
По помідорах там, або гербіцидом, або те, що у мене маленькі там квіти, все решту, от, кущі невеликі, я обробляю іншим оприскувачем. Теж він на 10 літрів, але він такий самий простий, колись ми в епіцентрі купили. Мені його легше на себе одягнути, тому що він сам по собі ваги не має такої, тому що немає цього всього блоку керування, скажімо так. Мені тим легше. <clears throat> З цим оприскувачем, скажу щиро, ну, ти почуваєшся як, ну, слон в посудній лавці. Це особливо моє враження, моє відчуття. Тому працюємо тільки по саду, і отак от воно і вийшло, що ай зашью завтра, уже зашью точно, тому що ось у мене лишилося і пів балона препарату. Це вже я його вилью, бо я вже не мала можливості. І в болоті я вся була, і він в болоті весь був, десь я обтерла чи не обтерла. Менше з тим. Чи раджу я таку річ купувати? Ну, саме акумуляторний оприскувач для тих, у кого є об'єми, кому треба і сад, і то, і то, і то, і хто має фізичну силу, скажімо так, більш-менш, звісно, потрібно. Чи потрібно купувати саме цього бренду? Ну, не знаю, я вам розказала, будь ласка. Можливо, якісь інші будуть кращі, а можливо, якісь інші будуть і гірші. Не можу нічого сказати. В принципі, воно працює. Але мені з ним важко і не дуже зручно. Ну, говорити, напевно, коли у тебе на спині 15 кілограм висить про зручність, напевно, ну, таке питання, може, і не варто, тому що інакше воно не може бути. Інакше ж воно, ну, не нальємо туди 3 літра і будемо кожен раз доливати. Але достатньо важко. Звісно, що, напевно, це, ну, більше для мужчин, хто більше має силу, здоров'я і тою штангою, тому що, от я повторююсь, кропила садок, причому кропила ще не обрізані дерева, вони не є дуже високі, ну є там по 3 метри, там по 3,5, звісно, вони вимагають обрізки. Але я кропила ще по старому листу, котрий не упав. Карбамід у мене тут з залізним купоросом, викорінююча від моху, від грибка, вже як листя впаде, я вже тоді полізу, буду обрізати. От. Ну, для саду, да, а так то на городі я не знаю як, мені не дуже зручно. Такий, друзі, мій відгук. Доробляти це потрібно і передбачити, ну не знаю, чи можливо це передбачити, все-таки купуєш, річ вона не є дуже дешева. Я не скажу, що він сильно дорогий, я не пам'ятаю, скільки він, 4 з чимось був тисячі, це вже, ну, давненько купувалось. От, гарантію на нього давали, ну, дякувати Богу, поки що гарантія нам не знадобилася.
В принципі, товарами цього бренду ми задоволені більш-менш, тому що є у нас, вже повторююся, і дві пилочки є, такі акумуляторні, і трімер є, і чоловік там купував ще такий кутовий шліфувальну якусь машинку, воно, в принципі, воно більш-менш достатньо достойне. Якби це рекомендувати можу. Але особливо жінкам отакий саме оприскувач, ну, думайте, дівчата. Думайте, тому що є нюанси, котрі буває така робота в саду. От я люблю і сад, я люблю город, я люблю це все. І мені набагато легше і приємніше от лазити в саду, ніж, скажімо, там мити підлогу. Ну, це особисто для мене. Але є речі, котрі про ти згадуєш, що от тобі треба іти робити, і у тебе як якесь таке от завтра. Ну, нема у тебе бажання, тому що ти знаєш, що тобі буде незручно, тобі буде важко. От саме таке у мене враження. Ну, а про шлеєчку і про гвинтик, знаєте, як то кажеться, ложечки нашлись, а осадочек остался. На цім, друзі, дякую вам за перегляд. Коментуйте, кому відео корисне, підписуйтесь на наш канал. У нас про сад, про город, про домашню птицю, про дерева, про кущі, про розсаду, курочки, індики, бройлери, кулінарія, що готую для домашнього споживання, скажімо так, я не є шеф-майстер якийсь. Домашня проста кухня, швидка і зрозуміла. Дякую за перегляд. На все добре.